Просте, давайте про те, чи живе зараз місто, яка ситуація і чи живе воно взагалі.
Ну, місто знаходиться в досить складній ситуації, тому що якісь там роботи по підключенню електрики до води чомусь інтенсифікувались саме у грудні місяці з боку окупаційної влади. Там зараз досить інтенсивно ходять, намагаються підключити до світла вцілілі квартири. Я не кажу на будинки, я кажу квартири, тому що більшість будинків житлового фонду мають ознаки пошкоджень. Ну, називається, в будинку може бути вцілілий під'їзд, під'їзд або два, або половина будинку. Ну, все ж таки намагаються підключити до електрики. Вода є епізодична, це другий максимум поверх. І то е, е, визначені десятки будинків. Ну, про каналізацію я взагалі не можу нічого вам сказати, оскільки вона зруйнована, працює. Те саме стосується опалення. Найкращим рішенням це підвіз дров до багатоповерхівок. Що тільки люди будуть робити з цим у багатоповерхівці, велике питання.
Угу. Зараз, зокрема, зі слів голови Луганського О В А Сергія Гайдая, він повідомив, що траса Сватове-Кремінна практично під контролем З С У. Це не так далеко від, від Сєвєродонецька. Важкі бої зараз ідуть у Білогорівці. Що вам, зокрема, відомо?
Так, наші хлопці потроху просуваються, але досить складна ситуація, наскільки мені відомо, тому так, до військового командування. А так, ті люди наші, які залишилися в місті, вони сподіваються і чекають повернення і приходу Збройних сил України. В цілому ж, ну, настрої окупаційні, окупаційної влади трохи
Угу.
погіршуються, оскільки зрозуміло, що просування Збройних сил відбувається.
Переривається, на жаль, у нас зв'язок, пане Олександре, але зрештою хочу поставити ще одне, ще одне питання. Чи правда, що а, мінують за собою все росіяни навколо і, зокрема, ті ж самі об'єкти інфраструктури критичні, які ще залишилися?
Так, на жаль, це їхня поведінка, яку вони, тактика, яку вони використовують у будь-якому захопленому місті. Що саме стосується Сєвєродонецька, то мінування відбувається як на підступах до міста, так і по об'єктах інфраструктури.
Угу. Розумію.